Бачу, хлопці отримали нову доріжечку. А ну, Паш, а що за доріжка?
Де ми зараз покажемо тобі бюджетну доріжку.
Бюджетна доріжка? Почекай, ну це ж коврова. А що, вона коштує недорого?
Так, ви подивіться.
Це йде мармур. Це йде мармур, бомбезний мармур, коричневий мармур бомбезний. Подивіться, будь ласка. А скільки вона коштує? Недорого?
Недорого?
Точно недорого?
Зовсім недорого.
Ти увіряєш, що недорого?
А вже ви не пожалкуєте.
Все, якщо хлопець сказав, що недорого. Коврова основа. Ворсик де 8 мм висота ворсу. Виглядає як справжній, якісний, такий дорогий мармур. Ну, якщо хлопці сказали недорого, дивіться, від 400 гривень погонний метр буде ось така якість. Виглядає доволі таки класно. Є великі розміри, вже є навіть до 3 метрів. І не сумнівайтесь, оверлок самий якісний. Покажи, будь ласка, який класнючий, ідеальний оверлок.